Переглядання порнографічних роликів – це також ем, дія на дофамін. Людина швидко отримує бажаний дофамін і втрачає здатність його виділяти самостійно, або толерантність до цього дофаміна, гормону ну, там, задоволення та мотивації, вона збільшується. І тим самим ем, через певний час людина втрачає бажання отримати задоволення там, від фізіологічного сексу, наприклад, того, що переглядання порнографічних роликів викликає більшу кількість дофаміну. Бо людина може там вибрати, що їй потрібно, збільшується там час, коли вона переглядає той чи інший ролик. А для того, щоб знайти, там, наприклад, людину для отримання задоволення цього, потрібно більше напрягатися. А дуже просто це отримати за допомогою там телефону. Комп'ютерні ігри, інстаграми, тіктоки – це також ем, дуже така, ви знаєте, сам грішу. <laughs> Сам грішу з цими інстаграмами, тіктоками, сам стараюся якомога менше переглядати цю стрічку, ловити себе на тому, що що ж ти робиш, куди ж ти свій дофамін витрачаєш. Краще б витрачав на щось більш потрібне тобі для роботи чи для освіти в тому числі, а не переглядання цього.